Ранку ще раз дивлюся на цей тиждень з 2 вересня по 8 вересня по всім знакам зодіака. По одній-дві карті швиденько і теж буду йти в школу. Бо 1 вересня, 2 вересня. Так, дивимося. Піднімаю вам настрій, кріпимося і все буде добре. Так, давайте почнемо. Риби. Риби цей тиждень собираються в дорогу. Поїдуть, і дорога буде дуже гарна, дуже сильна така дорога. Все в тій дорогі получиться. Десятка польза. Далі в нас хто? Овен. Овен хлопотать буде теж за дорогу або за роботу. Поки в початку тижня не буде. Получається, десь щось вже буде якийсь просвіт. Я вам скажу, це четвер, п'ятниця, а можливо і субота. Далі тілець. Тільця свідання з королем. І так само в короля із дамою. Тут свідання, якого ви чекали, буде. Далі близнята. Це по знакам зодіака. Близнята будуть щось дуже сильно комусь доказувати. Докажуть, бо близнят, я ж себе знаю, мене переспорить неможливо. Я ж близнеці. Те, що я відьма, ну, це саме головне. Ну, те, що я завжди свою правоту докажу, це 100%. Ну, ще ж, дівчата, грає роль, бо ви можете мені написати, я близнят, я не така. Звісно, ви можете бути не така, тому що роки ж народження ще й грають. Не крім місяця, ще є рік народження. Так, далі рак. Швиденько. Рак буде сумніватися за свого короля. Ви не сумнівайтесь, ви думаєте, а чи він вам вірний, чи не вірний, а чи він приїде, чи не приїде. Зараз витягну третю карту. Тут загвоздка, поки не буде приїжджати. Але тут насчет вірності, тут ніякої дами іншої не випало. Так що за це його не ругайте. Тут именно поїздка, поки не приїде. Ну, це поки. Далі в нас хто? Діва. Діва приболіє. Приболіє, але й швидко вилікується. Тут вона підбере до себе такі ключі, може порада лікаря, може чиясь порада, а може просто ліки, а може просто медитація, знаєте, для себе. І тоді буде бистре, швидке видужання. Ну, це не страшна хвороба. Ну, знаєте, буває таке, що хвороба душі або психи можуть вдарити. Ну, це нічого страшного. Пройде. Далі в нас хто йде? Терези. Ох, терези будуть говорити і наговорять кучу такого, що можуть поругатися. П'ятерка завжди, завжди така карта, знаєте, щоб ото палки в колеса вставляють. Не надо, не будьте, не ведіться на провокації, якщо вам хтось питається, знаєте, провоцирувати. Та не обращайте уваги, та і все. Далі, скорпіони, швиденько, бо время. Скорпіони поїдуть в казенний дом або отримають <clears throat> известия, бумагу з казенного дому.
Та за ту, що хлопотали, не те, що щось неожиданно. Именно, бачите, валет — це хлопоти. Казённый дом. І не кажіть мені, що це удар. Будь ласка, не зліть мене, бо це не удар. Удар по-іншому випадає. Удар випадає, коли жировий туз випадає, і рядом випадають або сльози сімерка пікова, або пікова шестерка. Ото тоді удар. Це казённый дом. Не треба тут, хто там буде умнічати, бо зразу буду викидати з аккаунта. Так, я цього не допускаю. Далі в нас хто? Козеріг. Козеріг, неприємність дороги. Слухайте, якщо є в козерігів можливість отстрочити цю дорогу, на цьому тижню не поїхати, то отстрочте. Якщо немає, то хоч в кінці тижня, бо таке може бути, що неприємність дороги. Стрілець. Стрілець зразу зовсім не буде все получатися. Будете так розстроєні, будете думати: "Господи, та чого ж це так, що все, що я не беруся, нічого не зробиться". Але сразу не зробиться. А тоді дивіться, йде, йде все на поправку. Тут і діла, і робота, і кохання, і радість получите. Тут треба почекати свого часу. Так, водолій. Закінчую, бо вже 5 хвилин. Ну, водолій весь в любві, в коханні. Тут кохання з королем, тут побачення, свидання, тут дев'ятка, любов або постіль, мій дід казав. Ну, постіль. Постіль — це не то, що там, ну, любов, другими словами, хай так і буде. Щоб всі, хто подивився це відео, були збережені, захищені, здорові, сильні і вірили в найкраще. А так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом на збереження, на добро, на нашу силу волі добром зав'язала. Все буде добре.